Тістоміс чи змішувач, його можна називати як завгодно. Але це та необхідна річ, яка вам допоможе неймовірно в приготуванні на свята, друзі. Ось такий бельгійський, бельгійський тістоміс у нас є в наявності, неймовірно великої потужності тисяча дев'ятсот ват. Не плутайте з тістомісами, ви зрозуміли, яких країн, які мають шістсот п'ятдесят ват. Це неймовірно потужна річ, яка допоможе вам для приготування на вашій улюбленій кухні, якщо ви любите готувати, тим більше на свята. Це виробник Imperial Collection Бельгія, має шість з половиною літрів ось таку чашу, має три насадки в комплектації, в тому числі, звичайно, що вінчик, лопатка, має ось таку кришку, яка буде закривати, коли буде приготування, нічого не буде розлітатися з вашого блюда по столі. Звичайно, що ось таке віконечко, де можна подивитися і чогось досипати. шість режимів потужності, яка регулюється ось тут, неймовірно гарний колір. Це новий тістоміс в упакуванні. Ми зможемо вам відправити новою поштою і, звичайно, що надати гарантію. Тістоміси дуже і дуже якісні, продалися, їх велика кількість, залишився один по доступній ціні. Кого зацікавить, або пишіть в особисті, або телефонуйте. Телефон закріплений на основній сторінці нашого каналу в шапці профілю. А також можете перейти за посиланням в шапці профілю на наш телеграм-канал, де є більша кількість побутової техніки.